Всім всім привіт, з вами Psihard, продовжуємо проходження гри Total War WARHAMMER три. Граємо за е, Норску, саме Трога Зимозуба, з його фракцію тролів. Граємо з модами, які дозволяють наймати набагато більш різноманітних е, мобів. Е, на жаль, е, у тій е, збірці модів, яку я зараз поставив, є один недолік. Е, я можу наймати безлімітно тільки таких найслабших тролів. На всіх інших в мене чомусь є ліміт. Нахіра цей ліміт зробили, для мене не зрозуміло. І підвищити цей ліміт я можу, ну, тільки будуючи такі от поселення третього левела. І то воно буде давати мені тільки по два монстри. Такі. Доволі таки тупо, скажімо так. А в маленьких поселеннях в мене є оці будівлі, але вони не підвищують ліміт е- цих, як вони називаються, е- тролів, на жаль. Наче повинна бути ще одна така будівля, яка буде підвищити якраз ліміт тролів, але її немає. Що доволі тупо. Із-за чого в мене я буду впиратися в ліміт тролів. Не знаю, може тоді повернути той мод, від яких я відмовився раніше, бо ну, грати через найслабших тролів, це реально тупість, я не знаю. А грати без С, мода ес еф о, того, того, ну, теж нереально, бо е, ті моди не дають мені, в принципі, нічого. Ну, вони застаріли, і за чого гра просто не запускається. Ну таке.
A rival power comes to parley, demanding a change in your mutual relations.
Та невже. Я не думаю, чувак.
Consider their offer carefully.
Ти віднов... відновлюватися будеш років десять, за десять кроків я тебе знищу. Так, свої. Висока, висока, максимальна, максимальна, дружня теж висока, висока, максимальна, максимальна, е, ворожа висока, висока, максимальна, максимальна, нейтральна, не хочу дивитися. Максимальна, все.
Угу. Це твоє основне військо?
Tribesmen gather.
Дослідіть поточний підсумок одна. Дуже цікаво. Проти Норськи чотири кроки, да? Може, в принципі, сюди піти. Один. Я дослідив одну технологію, да? Зараз який крок? дванадцятий. Не одної дос. Я вже досліджую цю доволі довго. М-м- Нуль.
Despoil and ravage.
Получається, буду битися тупо проти однієї цієї армії.
Marauders all.
Давайте оголошення війни.
An affront to the gods.
Можливо, я її захоплю, да? Іро перемога. Каже, що до хера чого втрачаю. У нього до хера коніці, да? Е, а давайте вручну поб'ємося. В принципі, думаю, швиденько ми це зробимо. У нього багато хто з регенерацією. У мене так швидкі собаки тільки, да? Всі інші доволі повільні. Головне, лордом не спіймати всі стріли. Ой, бігати він буде від мене довго, да? Я б таки, щоб не, біт... не битися в лісу. А тут прямо по центру мапи. А, що за фігня? Ви стаєте, стаєте вперед, ви стаєте по боках, да? Так. Так. Собаки в нас е, можуть сховатися. Де можуть сховатися собаки? Сюди, да? Але ти мене знайдеш зразу. Да, ліс по центру мені нахер не впав би. Давай сюди собак відправимо. Так. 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 А, ти по центру. Ви куди підете, да? М-м, лорд цей залишився, да? Давай двох сюди. Ти туди, ти сюди. Накопичити магію. Дивимось, сміємося з того, що в мене нічого не вдалося, да? Ні? Почалося. Добре, починаємо. А що в мене всі в ярость впали? Якого хера? Що за хрінь? Що твори? Що коїться?
Yes! Ah!
Що нахер коїться? Чому в мене всі війська просто збожеволіли?
Get them!
Це що, якась здібність чи що?
Now is our time!
Давайте стрілки в'яжемо. Що робити?
Chaos Marauders! Yes, Lord! Take it, Southerner!
Пішли. Чекай. Я що, героя втратив вже?
Wreck! Monster Steps! Chaos Marauders! For Chaos! Now is our time! Slaughter! Love them!
Та не вже я героя втратив. Ну, то шедеврально, чесно кажучи.
So be it!
Вставай сюди.
Chaos Marauders! Attack the mortals! We want their eyes!
Ідись, кризуйте сюди.
They will succumb! This area is sacred! Guard this place! Chaos Marauders! Ah! Lob them! Yes! Mortal fool! What? Mortal fool! The gods demand it! Retreat! Attack the mortals!
Угу.
Ah! This was not meant to be! For Khorne!
Угу.
Ти там щось відпочиваєш, я дивлюсь весь час, да? Де мій лорд? Де його лорд тепер? Питання.
Take it, Southerner! Love them!
А от мій лорд. Я тебе ходжу, шукаю, де ти дівся. Що ж ти за людина така?
Chaos Marauders!
Ти туди, ти сюди. Мародьори-вершники, давай туди.
Chaos Marauders!
Угу.
Give a carnage!
Іди туди.
What do you bid? The Dark Gods command me!
Давай тих. Все.
Rah!
Він каже, що в мене е, герой помер на початку битви.
Command us!
А? Чи втік, втік. Наче трохи хпшечки в нього є. Ходу коні. Приговорили його на початку гри. Один троль зовсім ніхера не зробив. Я тільки не зрозумів, що це на початку гри було, що в мене вся армія просто з контролю вийшла. Треба брати щось на дисципліну тоді. Вміння всі вкачувати, бо це, ну, дупа срака повна. Живий, да? Ем... Я можу розорити, да? Але я грошей не отримаю. Е... Давайте купувати. Конфедерація, звісно. Тролі. Супер. Мене влаштовує. Е, Лорд відновиться, да? Десятий level, і в мене нарешті на дванадцятому левелі. Розмічтався, давай лідерство візьмемо. Е, давай захист від снарядів. На все інше срати. Тебе вбивають з пострілів. М, До речі, тільки що помітив. Коли класив на лорда, зараз е, всі лорди і герої мають захист від стріл і захист від магії. А лорди з першої вахи захист від магії не отримали.
The eternal challenge.
Зараз заклять стало більше, вони стали сильнішими, а ці лорди закляття так і не отримали. Регенерація, викликає жах, мускулісті ноги. А що цікаво в тебе є? Що це за здібність? Пасивна здібність. Травить, да? Вибух. Угу. Тривалість віднову шістдесят секунд. Швидкість, ще. Робить життя <coughs> ворогів більш веселим, да? Ти тут відпочиваєш, ти можеш ти нагору, да? Я тепер контролюю майже увесь цей. Ага. Будується воно за що? За ті херні, да? Угу. Таке собі. Конець підвищує дальність пересування, да? Я б таке, щоб це познищив. Добре, це хай залишається. Хай повертаємося до цього поселення. Робимо отак. І це, я так розумію, поселення, да? Угу. Тут я буду відновлюватися. Ти, до речі, швидко прогресуєш, да? Тебе бойовий дух вже п'ятдесят шість, то не так погано. Тобі шістдесят вісім. Не так погано і не так вже. Швидкість. чотири кроки, і я отримую бонус проти Норски, да? Чи потрібен мені бонус проти Норски? Питаннячко. Тут є Норска. І десь тут є Норска, да? Ага, його добивають цю Норску. Добре. Получається, в мене тільки тут армія, да, є? М-м. Треба якось так підкрастися.
Advancing. An unstoppable force.
Я так розумію, то його війська, да? Ну, не факт, що я зможу перемогти.
Tribesmen, gather!
Тут купа знов цих вершників, які можуть мені сл...
A challenge?
мого слоненка роздуплити. <coughs> Угу. Так, тут є. Може другого лорда наняти ще. А в мене тут лорд з'явився. Тут далечко, чувак. Це надто далеко. Це лорд, який метає. Тому що, да? Дуже цікаво. І в нього четвертий level. Я, в принципі, потім їх можу всіх понаймати.
Tribesmen, gather!
У мене зараз купа цих лордів. Тут один, два, три поселення. М-м-
Enslave the Southerners!
не знаю. То ще наче є. Проти Норська чотири кроки. Ну, в мене, по суті, одна ця фігня залишилась, да? То, що я тут качав, воно нахер не потрібно. По морю, морі, досвід персонажа. Е для мародерів, піхотинців десять тисяч. А ти нічого попроще не маєш? Дальність пересування по мапі. Дохід від розорення поселень, Тоні, Південне Королівство, дворфи. Ну, багато пересування дається, чесно кажучи. Досвід персонажа теж цікаво. М-м-м.
Norsca! I hear you.
А,
Yes!
давай, я почекаю. Ти там, ти тут, да? Я, в принципі, проти коней можу цих відправити. Але там ще ж гарнізон буде, да?
Northmen come!
Проти гарнізону я можу не встояти. Тут є закля... заклинач один і є такий. Він проти великих, да? Дуелянт. А тут що? Тут просто гідний боєць, да? Чух. То я від стріл взяв, да? А в тебе стріл не буде. Ти ж сланешит, сланешити не полюбляють стрілятися. Я зараз так можу пройти, потім можу здивувати кислівіків. Відправитись сюди. В принципі, все. Що там? Будувати мені нічого, да? Я все, що хотів, збудував.
Все інше. Можу наняти ще одного лорда. А в мене в мінус по бюджету. Який ще один лорд. У мене в бюджеті. Ну, ми, ми ж повісилися. Наймати ще одного лорда, і що я потім робити буду, якщо в мене грошей нема. У мене, по суті, дві армії. Армії, які не мають е, таких е, великих, е, в принципі, дорогих військ. Особливих. І вони все вижирають. Треба зменшувати отримання. Технології, може, якісь. Теж на зменшення отримання. Угу.
Take what's theirs.
І давай сюди, напевно. Я зможу то перемогти чи не зможу?
Where's my next?
Мені цікаво. Тут порт, звісно, треба. То моя земля, да? Він ще не має, да, нікого? Я можу підійти, стати сюди, в мене не буде втрат. Втрат в мене не буде, да? Давайте основне поселення качати. Тут нічого поки немає, да? Давайте збережемося, подивимось. Якщо авторозрахунок мені скаже, що типа все добре, типа ти переміг, то окей, якщо ні, то ні. Е...
Marauders all.
Хм.
Your will?
Давай я зроблю отак от.
The eagle guides.
Іди на мові сюди. Поставлю тут слабку армію.
To the four corners!
Тут поставлю. Тут є ліс. Де вірогідність засідки? сорок відсотків, ну щось зовсім децл. А тут вісімдесят, типа.
True savages.
І тут вісімдесят. А тут? І там вісімдесят, а тут? Там сорок. Типа тут вісімдесят, да? Давай я тут стану.
More headway!
Е, зроблю отак от.
A timely arrival. My warhounds refuse.
вісімдесят відсотків, то він скоріш за все на мене нападе. І я тоді зможу з ним побитися. Так, починаючи з цього, давайте. Е, тут можна поселення, тут давайте там, де ресурси, в першу чергу. Е, тут, де порт можемо зробити. Це? Чи ще щось? Чу-чу-чу-чу, щось на гроші, напевно. Да? Вівтар. Мені. Е, давайте подивимось, що тут є. М-м- Контроль, досвід, усі війська плюс двадцять п'ять, непогано. Ранг, погань неподільно, хаос, дальність пересування, дипломатичне відношення з Норською. З Норською. Е, ранг вербування, тривалість глобального вербування мінус один. Ну, тільки, тільки заради, заради цього треба можна будувати. Ця просто нахер не потрібна фігня. Поки не буде п'ятого рівня поселення, сюди можна і не рипатися. Е, тут за рахунок цих можна. Мені сто відсотків треба ця фігня, да? Trolls, Bone Trolls, Sea Trolls. Різні тролі, да? Мені ця фігня потрібна. У мене другий рівень. <clears throat> Gave Trolls. Різні тролі, да? М-м- На тролів треба відкривати. Все, да? Всіма походили. М-м- Не знаю, не знаю. Бак можна було посилити. А то я в Норску качаю, воно нахер не потрібно, по суті, тепер. Е, в цьому режимі що я можу? Це моя територія. А, дика лють, я в цьому режимі пересувався. Ні. Я в цьому режимі пересувався, тож в мене вони якраз впадали в лють.
Е, мені треба в цю армію більше героїв, да? Понаймати. Але для цього треба розвинути місця. Він тікає з поселення. М, ну таке. Незрозуміла дія, чесно кажучи. А ці... Морська вже ходила? А, давай. Іро, перемога. М Так, мені скоро треба буде йти, тож давайте е, а, зробимо швидке збереження. На цьому тоді закінчимо гру, бо я не впевнений, що в мене буде час дограти битву до кінця. А, ви атакуєте. Ми засідки будемо атакувати, да? А хер там ми засідки будемо атакувати. Я сподівався, що засідки, а так-то будемо битися, як є. А, в принципі, в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ох, цю кіноту треба перебити. Бійців треба перебити. А, слоніка, причому треба відправляти саме на <coughs> піхоту, звичайно. Щоб вона отримала додаткові штрафи. Конницю ганяти ми теж не дуже. Це проти піхоти тоді в нас піде. Добре, давайте на цьому закінчимо. Продовжимо трохи пізніше вже, напевно, ввечері. Якщо хто додивиться до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар. Дякую за перегляд. Бувайте.